Ортопедичне взуття від бренду Perlina. Перлина — це фабрична турецька фабрика е, Ізмаїл. Дуже якісна, дуже яскрава така моделька. Це демісезонні ботиночки. Е, вона йде з розміру з двадцять другого по двадцять шостий розмір. А, на мінус п'ять. Термопластикова підошва, яка не стирається, дуже з якісних високотехнологічних матеріалів зроблена підошва. Ребриста така. Це натуральна тканина, натуральна шкіра. Це дуже якісна, з таким напилителем. Дуже гарна моделька, дуже якісна зроблена. Липучки добре фіксуються. А всередині натуральний флісик і утеплитель. Дуже м'ягесеньке, дуже тепле. Всередині ортопедична устілка. Не можу вам показати, бо витягнути, бо вона приклеєна. Дуже якісно зроблено взуття. Амортизація, що ніжка е, дуже добре розвивається. А широкий носочок, що добре пальчики почувають себе дуже комфортно. Правильний твердий ортопедичний заднік, ось такий. Гарна моделька, легесенька, тепла. Рекомендую. Перлина.